Доброго дня, шановні друзі. Знову футзал на ваших екранах. Сьогодні другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в легкоатлетичному манежі Вінницької обласної СДЮШОР «Колос» у Вінниці на генерала Рабея три відбувається груповий турнір чемпіонату Вінницької обласної організації В Ф С Т «Колос» з футзалу серед е, команд хлопчиків. Не можу називати їх юнаками, але вони ще е, малі, в общем-то. дві тисячі одинадцятий рік базовий є, дві тисячі дванадцятий рік грають хлопчики. Ну, базовий дві тисячі одинадцятий рік, груповий турнір, не знаю номер групи, а ось склад е, в цій групі такий. Зараз на майданчику команди, які представляють Вороновицю, Вороновицьку селищну територіальну громаду, вони у синіх або блакитних футболках, проте зліва від нас. Тренер Віталій, е, Віталій Матвієнко і Віктор, е, да, Віктор Данканич, якщо не помиляюсь. Да, склад команди чуть пізніше я е, вам назову. І команда ДЮСШ Десна Стрижавської селищної громади. Вони в зелених футболках. Тренери Володимир Яремко і Андрій. Е, <laughs> тільки що це, це мій добрий знайомий Кулачко Андрій, Андрій Миколайович. Е, мій добрий знайомий ще з Луганщини Андрій Миколайович Кулачко, який дуже багато виховав вправних футболістів. Я, якщо буде час, е, якось повідомлю. Ну, саме з цією командою, якби старшим тренером працює Володимир Яремко. Е, команда ДЮСШ Десна, Стрижавська громада. І приємно, що зараз стрижавчанин на матчі Валерій Вікторович Коровій, колишній людина, ну, відома не тільки у футболі, у спорті, і в політиці, і в суспільному житті. Ось він присутній, там, до речі, поруч з Андрієм Кулачко. Прийшов поболівати за своїх земляків зі Стрижавки. І, крім того, приїхала команда з агрономічної сільської громади. Вони також і, на жаль, не змогли там, е, за, повболівали хлопці із е, Сутисок, Сутиська громада, не змогли приїхати. Ну, десь такий щось е, на зразок карантину.
Ну ось е, тут в цьому мали грати в Сосонці, там е, чудова школа і чудовий зал є. Ну, там сьогодні відбувається змагання пліч-опліч, якщо не знаю, якщо не помиляюсь, всеукраїнські шкільні ігри. Ну, ваш, тому грають команди сьогодні тут, у Вінниці. Ну і також сьогодні грають команди інших групових турнірів. Всього, я можу помилитися, всього двадцять шість команд або двадцять вісім у цій віковій категорії вийшли на старт. Вчора двадцять п'ять команд змагалися у дві тисячі дев'ятий рік народження, і вже на нашому каналі є відеотрансляція з моменту п'ятого номера. А п'ятий номер у команди Стрижавки це Олександр Яремчук, п'ятий номер. Я зараз по ходу буду вам потихеньку називати склади команд. Зараз пробивав протягом десятого номера Максим Герасимчук. Це у Стрижавки. Десятий Максим Герасимчук, а п'ятий Олександр Яремчук. Сьомий номер на майданчику. Це Артем Євчен. Артем Євчен. Під, під третім номером грає Роман Наконечний. Роман Наконечний. Ми зараз бачимо, як вправляється з м'ячом саме десятий номер Максим Герасимчук. Є невеличка перевага команди зі Стрижавки. Ну, кома... ці, і ці хлопці, і хлопці старших вікових груп, школа відома, має успіхи певні. Є багато вихованців, які вже займаються у провідних українських академіях, я знаю точно. Так що я, я не буду казати, що е, школа Десна або команда зі Стрижавки є фаворитом цих змагань. Ну, скажімо так, одна серед. Ось капітан команди Вороновиця з м'ячем п'ятнадцятого номеру передає м'яч одинадцятому номеру. одинадцятий номер це Артем Сич. У нього і у багатьох футболістів ми бачимо е, написи на спині. На футболці, звичайно, е, прізвище хлопців з Вороновиці. Десятий номер е, у команди Владислав Голоскевич команди Вороновиці. Одинадцятий я вже не сказав, що це, що це Артем Сич.
Момент зараз був небезпечний біля воріт Вороновиці. Ворота захищає у команди Вороновиці, ворота захищає Артем Болтак, номер перший. А у воротах Десни, до речі, я не назвав вам, Максим Дуднік. Зараз зміна по ходу матчу в складу е, Стрижавки. У Стрижавки восьмий номер Денис Гарник. чотирнадцятий зараз, який в центрі події. Максим Гарник пробивав і добре зіграв воротар Вороновиця Артем Болтак. Артем Болтак. чотирнадцятий номер у Михайло Романенко у команди Стрижавки. Знову удар. Знову Гарника. п'ятнадцятий номер Максим Олійник. Два Олійника команди є. Стас Олійник, одинадцятий номер, і Максим Олійник. А вони не брати. Ось Максим Олійник, п'ятнадцятий.
Там працюєш, Міша. Геня, не бійся, Денис. Уважно, Сороков. Геня, зроби випередження, перед ним грай, Геня.
Ой, залетів м'яч від Сіненка. тридцять третій номер. Олександр Сіненко забиває цей м'яч. Олександр Сіненко. один нуль. Вороновиця повела в рахунку. Нагадаю, що формат е, матчів турніру два тайми по п'ятнадцять хвилин так званого брудного часу, тобто е, ну, від свистка до свистка арбітра грається. Ну, команди, які посядуть перші та другі місця, вийдуть в наступний тур, а який пройде вже, якщо не помиляюсь, десятого лютого. Так що команди борються за перші і другі місця. Ну, сьогодні три команди. Одна з них поїде, поїде на цьому закінчить чемпіонат. чотирнадцятий номер я не називав, а називав Михайло Романенко в складі Стрижавки. Ось він зараз з м'ячем. Це Сіненко, автор забитого гола тридцять третього номеру Воронець Олександр Сіненко.
Називав я п'ятнадцятого номера капітана команди Андрія Сенчука. Андрій Сенчук у Вороновиці, капітан команди, п'ятнадцятий номер. Автор гольової... Ні, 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 ні. Не було там гольової передачі. Ось він Сенчук, Синенко. Я сказав, що має перевагу, що має перевагу команда з Стрижавки. Ну, напевно, ні. Немає переваги.
Просыпайся давай! Давай, готовься! Вышел, блядь, рикошет, корова стоит.
Вдало зіграв зараз в захисті Олександр Синенко проти Михайла Романенка. Міша Романенко. Гарник. Це Максим Дуднік. Воротар. Стрижавка намагається зараз атакувати. Непогана комбінація, класична стіночка така футзальна. Пройшла за участю Михайла Романенка та Максима Олійника. Пройшла.
Поперек поля не отдавай!
Під сьомим номером Ніщук грає. Володимир Ніщук. Однофамілець колишнього міністра культури. Володимир Яремко, тренер е, Стрижавки, активно допомагає своїм підопічним порадами. От Ніщук просто не встигає Сенчук. Ну, це колись з досвідом прийде, що можна було б. Зміна воротаря е, зараз у команди Стрижавки.
Є п'ять, давай.
Вище воріт пробиває Олександр Семенко. Кутовий.
Знову е, така е, небезпечний простріл був вдоль вздовж воріт, але ніхто не відгукнувся. Володимир Ніщук з аута вводить м'яч у гру. Ось воротар зіграв. Зараз Синчук мав нагоду. Закінчився перший тайм, друзі. Рахунок один нуль, Вороновиця виграє. Ми з вами зустрінемося вже в таймі другому. Олександр Мазан е, знімав футзал з легкоатлетичного манежу «Колос» у Вінниці.